Стрімкий розвиток ринкової економіки змусив виробників товарів замислитись над тим, як полегшити споживачам процес вибору бажаного товару. Виникла ідея надавати товарам імена. Так з'явилося поняття торгівельна марка. В якості об'ємних торгових марок реєструються оригінальні флакони парфумів, ємності спиртних і безалкогольних напоїв. Також реєструють форму самого виробу – мила, шоколаду, кондитерських виробів, упаковки товару. Об'ємна торгова марка не може просто повторювати зовнішній вигляд предмета, а повинна відрізнятися новим зовнішнім виглядом. Згідно закону, кожен може зареєструвати об'ємну та світлову торгові марки. Що для цього потрібно? Довідка. Об'ємні торгівельні марки – це марки у вигляді фігур або їх композицій. Предметом може бути оригінальна форма виробу або його упаковка, наприклад, масло рама. Світлові торгівельні марки – це марки, які вирізняють товари чи послуги за допомогою певних світлових сигналів, наприклад, миготливий льодяник Стрепсілс. Дотикові текстурні торгівельні марки – це марки, які вирізняють товари за допомогою специфічної структури чи текстури поверхні. Як зареєструвати об'ємну торгівельну марку? При реєстрації такої торгівельної марки, по суті, реєструється її технічне рішення. Фактично, власник торгової марки отримає патент на винахід або корисну модель. Чи можна зареєструвати рух як торгівельну марку? Такі торгівельні знаки, як рух, запах, смак, матеріал чи вчинок, офіційно реєстрації не підлягають. Рух чи вчинок можна зареєструвати як світлове зображення. Як усе починалося? Першими торговельними марками вважаються друк і символи, якими користувалися стародавні народи – єгиптяни, греки, римляни і китайці. Такі символи використовували, щоб вказати, ким створені ті чи інші вироби, наприклад, кераміка або цегла. У середньовічній Європі торгові гільдії ставили свої мітки на різні вироби. Закон про маркування для пекарів тисяча двісті шістдесят шостого року вважається одним з найдавніших документів, що регулюють використання торгових марок.
У дев'ятнадцятому столітті торгові марки стали сприймати не лише як ознаку походження, але і як підпис конкретного продавця, тому їх почали оберігати. Реєстрація торгових марок була введена у тисяча вісімсот сімдесят шостому році в Англії. Це сталося після того, як червоний трикутник пивоварні Басс став першою зареєстрованою торговою маркою. Найвідомішими у світі зареєстрованими об'ємними знаками є флакон для парфумів Сальвадор Далі, пляшка коньяку Наполеон та фігурка ягуара на капоті одноіменної марки автомобіля. Цікаві факти. Прикладом об'ємної торгової марки можна назвати всесвітньо відому форму пляшки Кока-Кола. Для українського ринку прикладом може стати три де-фігурка Лиса, героя мережі закладів швидкого харчування МакФоксі. Прикладом застосування матеріалу як знаку для товарів та послуг є компанія «Шок». Продукція виготовляється виключно з матеріалів власної розробки. Крісталайт та Крістален – це матеріали, що використовуються для кухонних стільниць. Одним з відомих прикладів жесту марки є товарний знак компанії Nokia для мобільних телефонів та телекомунікаційних послуг. Це з'єднання двох рук Connecting People. Детальніше про захист прав інтелектуальної власності на сайті патентний повірений крапка ком крапка ю а.